Привіт усім! Обрати диван – це, знаєте, ціла подія. А от підібрати для нього ідеальну тканину – це вже справжнє мистецтво. Але не хвилюйтеся, сьогодні ми з усім розберемося, щоб новий диван став не просто меблями, а серцем вашої оселі. О, це знайоме відчуття, правда ж? Заходиш на сайт, а там велюр, рогожка, антикіготь, мікрофібра, десятки назв, якісь незрозумілі властивості, голова просто йде обертом. Ну що ж, давайте наводити лад у цьому різноманітті. Гаразд, з чого ж почати цей шлях? Щоб не заплутатись, треба знайти правильну відправну точку. І вона насправді дуже проста. І ось він, наш головний орієнтир. Не колір, не малюнок і навіть не фактура, а саме категорія тканини. Ось що в першу чергу визначає фінальну вартість дивана. Це, так би мовити, фундамент усього вибору. Загалом у нас є вісім стандартних категорій і ще одна акційна. Логіка тут проста, як двері. Чим вища категорія, тим, як правило, крутіші властивості має тканина. Це може бути і краща зносостійкість, і якесь спеціальне покриття, і унікальна текстура. Ну і, звісно, ціна теж буде вищою. Так, з основами розібралися, а тепер переходимо до найцікавішого. Як же підібрати тканину, яка буде ідеально пасувати саме до вашого дому, до ваших звичок, до вашого ритму життя? І перше питання, яке, я б сказав, надзвичайно важливе для багатьох. Якщо вдома є котик чи песик, то наступна інформація – це просто знахідка. Отже, що ж це за звір такий антикіготь? Це, звісно, не магія, а чиста технологія. Секрет у дуже щільному плетінні ниток. Кіхтикам тварин просто немає за що зачепитися, а отже, диван залишається цілим і неушкодженим. І ось, будь ласка, конкретні варіанти. У другій категорії є мікрофібра з ефектом антикіготь, а в шостій ще міцніша тканина зі спеціальним плетінням. І подивіться на їхню зносостійкість. Вражає, правда? Ну, з ким не буває. Чашка кави, келих вина, дитячий сік – такі маленькі неприємності трапляються. Але хороша новина в тому, що сучасні тканини до таких викликів абсолютно готові. Давайте подивимось, як. Тут є два основні шляхи. Перший – це water repellent. Уявіть, що на тканині є невидимий щит, який просто не дає рідині просочитися всередину. Крапелки збираються на поверхні, і їх легко промокнути. Другий шлях – це easy clean. Це вже вищий пілотаж, технологія, яка дозволяє прибрати пляму звичайною водою і серветкою, навіть якщо вона вже трохи підсохла. А ось і чудова шпаргалка. Простіший захист Water Repellent можна знайти в четвертій та шостій категоріях. А от супертехнологія легкого чищення – це вже фішка п'ятої, сьомої та восьмої категорій. Тут же вибір залежить від того, наскільки серйозні виклики чекають на диван.
Ну, звісно, диван – це ж інвестиція у комфорт на довгі роки. І ключовий показник його довговічності – це стійкість оббивки до стирання. У меблевій індустрії є такий собі золотий стандарт – тест Мартіндейла. Якщо просто, то спеціальна машинка тре шматок тканини до появи перших ознак зносу. І от кількість цих рухів або циклів і показує, наскільки тканина міцна. А тепер тільки подивіться на це число – сто тисяч циклів. Щоб було зрозуміло, це рівень міцності, який вимагають для меблів у готелях чи ресторанах, де навантаження просто шалене. Тобто для домашнього використання, ну це практично вічна тканина. І ось тут різниця стає очевидною. Навіть базова перша категорія з показником у двадцять вісім тисяч циклів – це вже дуже непогано для дому. Але якщо порівняти її з сьомою, а тим паче з шостою категорією, ну, різниця просто колосальна. Так, з практичними речами наче розібралися. Але ж диван – це ще й краса, це важливий елемент інтер'єру. Тому давайте швиденько пробіжимося по фактурах. Рогожка, вона така, знаєте, з чітким плетінням, дуже стильна, ідеальна для сучасних інтер'єрів. Мікрофібра – це неймовірна м'якість, до неї хочеться торкатися. Велюр – це, звісно, розкіш, глибокі кольори, гра світла. Ну а шеніл – це просто втілення затишку та елегантності. Класика. Ну що ж, коли найскладніше позаду і вибір зроблено, залишається останній крок – правильно все оформити, щоб отримати саме той диван, про який мріяли. Насправді все елементарно. Спочатку просто на сторінці товару обираєте потрібну категорію тканини. Потім, коли вже визначилися з конкретною назвою та кольором, треба просто вписати ці дані в поле для коментарів під час оформлення замовлення. От і все, ваше індивідуальне замовлення готове до роботи. Бачите, вибір тканини – це щось значно більше, ніж просто технічна характеристика. Це вибір настрою, вибір комфорту, вибір стилю на багато років уперед. Тож, який диван розповідатиме саме вашу історію?